Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-Time». Мене звати Марія Ульяновська. Вітаю. Радник Білого дому з питань національної безпеки Джон Кірбі повідомив про рух російських військ із позиції в окупованій території України у напрямку Курської області. Однак говорити про кількість і мету цих військ ще зарано. Так, на питання мого колеги Остапа Яриша відповіли у Пентагоні. Детальніше про перебіг Курської операції будемо говорити з моїм колегою Андрієм Борисом, який приєднується до прямого ефіру. Вітаю, Андрію.
Вітаю, Марія.
Отже, в медіа знову піднялася дискусія про те, чи повідомляла Україна партнерів заздалегідь про цю операцію. Деякі російські ЗМІ навіть пишуть, що саме Захід планував ці події. Як на ці заяви реагують у Вашингтоні?
Так, Марія, дійсно лунають такі закиди, власне, і от «Голос Америки» звернувся з цим питанням до Ради національної безпеки США, і там була коротка відповідь: ні, український уряд не повідомляв нас про цю операцію заздалегідь. Але, як відомо, Україна постійно інформує Сполучені Штати, власне, про перебіг дій на фронті, і про це заявив Джон Кірбі, радник з питань комунікації у сфері нацбезпеки США. Як раніше повідомляли у Пентагоні, США повністю згодні з діями України. Це легітимні дії для захисту України у цій війні. Ведант Патель, заступник речника Держдепу, сьогодні заявив, що Сполучені Штати зосереджені на тому, щоб українські партнери мали те, від чого що потрібно для захисту від російської агресії. Тут ще важливо додати, сьогодні була цікава дискусія по цій темі в Атлантичній Раді, і одна зі спікерів, Дебра Кейган, старша радниця Атлантичної Ради, вона заявила, що Росія, власне, намагаючись постійно говорити про те, що це війна Заходу проти Росії, а не війна України проти Росії, вона, власне, недооцінює Україну. І, власне, це допомогло Україні заскочити росіян у цій курській операції. Як вона заявила, Путін не очікував, що Захід дозволить Україні так різко діяти на Курщині. Більше того, вона каже, зараз Сполучені Штати і президент Байден повинні зосередитись на тому, щоб більше надавати зброї. Джон Гербст, який був також учасником цієї дискусії, колишній посол в Сполучених Штатів в Україні, він заявив, Наступне, що Росія, що потрібно також, щоб Америка вже зараз працювала над наступним пакетом допомоги для України на наступний рік. Видання «Політіко» пише про те, що вже про це пообіцяли Зеленському під час візиту до Києва конгресмени. А із закликом також до Байдена звернулись представники Гельсінської комісії Палати представників Сполучених Штатів. Власне, прошу послухати, що вони написали.
Настав час скористатися цим успіхом і його перевагами. Обов'язок Сполучених Штатів подвоїти нашу підтримку, дозволивши Україні завдавати ударів глибоко всередині Росії та поставити їм F-16 і системи далекобійної зброї, необхідні їм, щоб вигнати Росію з України та забезпечити безпеку, мир і безпеку для українського народу.
Андрій, ну от, власне, на тлі цих подій знову чуємо погрози про застосування ядерної зброї. Цього разу від союзника Путіна, фактичного лідера Білорусі Олександра Лукашенка. Чи розглядають це як пряму загрозу на Заході?
Так, власне, про це також сьогодні говорив Джон Кірбі, радник з питань комунікації в сфері безпеки. Складається враження, що вже на Заході втомились від подібних загроз. І от цитата, що він, власне, відповів на можливу ядерну загрозу. Ми не бачили і не чули нічого, що змусило б нас змінити наш власний стратегічний стримуючий фактор, позицію чи обчислення. Цю тему також на Атлантичній раді, власне, обговорювали, про яку я раніше згадував, і там про це говорив Костянтин Егерст, журналіст Deutsche Welle та колишній російський оглядач. Він каже, що Путін фактично він не зможе застосувати ядерну зброю, він побоїться застосувати ядерну зброю, навіть якщо б він хотів використати тактичну ядерну зброю, він побоїться реакції від його поплічників, так би мовити, оскільки він не сам приймає рішення. І взагалі Костянтин Егерст каже, що ця операція в Курській області, вона суттєво підважила владу і авторитет Володимира Путіна. Власне, з цих міркувань і він не проводив мобілізацію, додаткову мобілізацію у зв'язку з подіями, власне, на Курщині. Прошу послухати, власне, детальний коментар Костянтина Егерста.
Even lots of people in provincial Russia realize that going
Велика кількість росіян уже зрозуміла, що йти в бій проти України означає або смерть, або повернення із серйозними пораненнями у стані непридатному для нормального життя. Тому все менше людей готові йти воювати навіть при підвищенні оплати за це. Політично Путін опинився в, можливо, найбільш небезпечній ситуації за 25 років правління. Якщо він піде на мобілізацію, що зачепить великі міста, а там люди більше поінформовані, живуть краще, розуміють суть війни більше, то люди масово протестуватимуть проти того, щоб їх відправляли на смерть.
Власне, Марію, підсумувати, раніше про це ми також спілкувалися з представником, аналітиком Інституту вивчення війни. Він говорив про те, що його дуже здивувало те, що Путін не запровадив військовий стан, а те, що він вирішив не оголошувати війну в Україні, а тому що це би було би логічно, це напад на територію Росії. І він пояснює це тим, власне, що Путін боїться, те, про що й говорив Еггерс, він боїться відвертої реакції від російських громадян, не тільки своїх, власне, поплічників при владі. Тому ним керує фактично страх. Марія.
Дякую тобі, Андрію. Будемо обов'язково слідкувати за цією темою в наступних програмах. Я нагадаю, що про новини навколо операції ЗСУ на Курщині нам розповідав Андрій Борис. Тим часом у Вашингтоні група морських піхотинців із 36-ї бригади ЗСУ закликала не забувати про військовополонених українців. Про російську неволю американцям розповідали оборонці Маріуполя, які самі пройшли через полон. Про тортури, відновлення після звільнення і те, якого ставлення вони хочуть до себе від оточуючих, військові розповіли моїй колезі Ірині Шинкаренко.
Я очолив підрозділ, який проривався на Азовсталь. Я приймаю рішення, та за мною йдуть люди, які повірили в мій задум. Нас було більше 200, а морпіхів з них 186.
В українському домі у Вашингтоні Сергій Волинський, колишній командир 36-ї окремої бригади морської піхоти, пригадує час на оточенні Азовсталі та в російському полоні.
Нас очікував пекельний полон. Тури, допити, катування, жахливе харчування та нелюдські умови перебування. Для мене це тривало 4 місяці, 3 з яких я провів у дисциплінарному ізоляторі.
Військова медикиня 36-ї бригади морської піхоти Галина Федишин також опинилася серед тих, хто потрапив у полон під час виходу з Азовсталі у травні 2022 року.
Мій полон тривав 1 рік, 7 місяців і 14 днів. Кожен з цих днів, він неймовірно закарбовується в твоїй пам'яті. Мені важко згадувати ці дні, і перебування там неможливо передати словами.
Галина повернулася з російського полону 3 січня 2024 року, останньою серед жінок-морпіхів. Після реабілітації вона знову на службі в морській піхоті. Каже, не впевнена, чи вдасться колись повністю відновитися після російської неволі.
Ну, звичайно, це складно. Ти довгий період знаходишся без нормального спілкування, ти довгий період знаходишся без нормального харчування, ти довгий період знаходишся в дуже поганих умовах. І, звичайно, що психологічно, я думаю, що цей період ще не закінчився, це ще продовжується. Це неможливо там пройти за місяць, два чи навіть за півроку. Це такий відбиток, який залишається на все життя. Я думаю, мене зрозуміють всі військовополонені, які повернулись додому.
І я думаю, що це ще буде продовжуватися.
Після повернення з полону, розповідає Галина, їй допомогло розуміння друзів і товаришів по службі, які пережили схожий досвід. Її наречений морський піхотинець Микола Гриценяк теж був і на Азовсталі, і в російському полоні.
Мені повезло в тому плані, що у мене багато однодумців, у мене багато друзів, які вже повернулися з полону. І у нас є спільні теми, ми можемо це обговорити, те, що ми не можемо обговорити з іншими, те, що ми не можемо обговорити з сім'єю, те, що ми не можемо обговорити з психологами.
Один із таких товаришів – морпіх із 36-ї бригади Георгій Рожка. В оточенні Азовсталі він пережив ампутацію руки, потім полон у донецькій лікарні. Там, каже, йому не давали не лише знеболювальних, але й фактично морили голодом.
Це перша проблема, яка в полоні. Ти голодний настільки, що ти ночами спати не можеш. Ти намагаєшся заснути для того, щоб просто як-то перебити цей голод. Ми брали там, наприклад, хліб той кусочок, який там був, ховали його, потім ночі це просиналися, коротше, і ну, там якось виживали. По мусоркам теж шарили, щоб ніхто не бачив, тому що вони їжу викидували. Я важив десь 80 кілограмів приблизно, коли в батальйоні був. А з полону повернувся і там важив щось 66 чи 67.
Георгій повернувся з полону 29 червня 2022 року. Проте, каже, не зміг працювати з психологами і досі закритий до спілкування. Рятує допомога фронту та підтримка військових.
Дуже, дуже довгий час ми були там, да, по бункерам, Маріуполі, оточення, потім полон. І ти проходиш так пекло, тобто війна повномасштабно вже йде вся, а ти вертаєшся сюди, а тут війни нема. Я до сих пір вже третій рік, як мене обміняли, пішов, я до сих пір не ходжу, ну, дуже рідко, коли можу піти в якийсь заклад там, з друзями, з родиною. Я от вдома десь посидіти.
Морпіхи, які самі побували в полоні, тепер підтримують інших військових, які повертаються після обмінів, а також родини тих, хто продовжує чекати на своїх близьких.
Знаєте, в більшості з цих родин ентузіазму, сили духу і впевненості більше, ніж в нас. Вони не здаються, вони постійно продовжують це все підтримувати. І вони дуже великі молодці, тому що вони не залишають своїх синів, своїх чоловіків, і вони не втомлюються. Кожен українець повинен про них пам'ятати, і кожен українець, наскільки він може з свого місця знаходження, нагадувати про те, що існують військовополонені.
Галина пригадує, після інформаційної ізоляції в полоні їй було дуже важливо дізнатися, що на неї чекали вдома та робили все можливе для її звільнення. Тепер, кажуть колишні полонені, хочуть звичайної поваги від людей навколо.
Елементарна повага. Просто. Напросто все. Тому що, ну, поваги немає. Точніше, вона є, але дуже маленький відсоток людей, які, ну, поважають.
Не хочеться, щоб тебе Вважали героєм, не хочеться, щоб тебе вважали ізгоєм. Тобто просто от простого звичайного відношення. Я думаю, що в нас вже є перспективи в цьому плані. Я думаю, що з часом наше суспільство привикне, тому що нам прийдеться в цьому плані привикати, бо військових, які повертаються з полону, дуже багато. І це стосується так же само хлопців, які повертаються з фронту з інвалідністю. Тобто ми не хочемо якогось гіперболізованого відношення, але ми хочемо відношення просто з повагою, от і все. Тобто нічого, нічого такого фантастичного.
За останніми даними українських правозахисників, із російського полону вдалося повернути 287 морських піхотинців із 36-ї бригади морської піхоти. Досі в російському полоні лишаються близько 1300 морпіхів. За словами уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, саме тих військових, які стояли на обороні Маріуполя, росіяни повертають вкрай неохоче, тримаючи їх для публічних так званих судових процесів. Ірина Шинкаренко, Юрій Панін, Голос Америки.
І до новин у Сполучених Штатах. Кандидат у віце-президенти від Демократичної партії Тім Волз погодився на дебати з кандидатом від республіканців Джей Ді Венсом. Дебати відбудуться 1 жовтня на телеканалі CBS News. Тим часом одним із головних питань на майбутніх виборах у США є питання імміграції. Згідно з даними Міністерства внутрішньої безпеки США, кількість мігрантів, які незаконно перетинають південний кордон, продовжує скорочуватися. Липень – це п'ятий місяць поспіль, який показує таку динаміку. Це найнижчий рівень нелегальної імміграції з осені 2020 року. Віцепрезидентка Камала Гарріс у своїй передвиборчій кампанії наголошує на досягненнях адміністрації Байдена у питанні кордону, тоді як колишній президент Дональд Трамп критикує цю імміграційну політику та обіцяє провести найбільшу депортацію нелегальних іммігрантів в історії США. Деталі розповідає Наталія Леонова.
Під час передвиборчої кампанії віце-президентка Камала Гарріс підкреслює своє минуле на посаді рядової, окружної, а згодом і генеральної прокурорки Каліфорнії.
Я ходила з правоохоронцями підземними тунелями між Сполученими Штатами та Мексикою на цьому кордоні. Я переслідувала транснаціональні банди, наркокартелі та торговців людьми, які нелегально прибули до нашої країни. Я переслідувала їх у справі за справою, і я вигравала.
Під час перебування на посаді президента Дональд Трамп побудував понад 80 кілометрів стіни на кордоні з Мексикою, зменшив річний ліміт прийому біженців до історичного мінімуму та запровадив політику, яка відокремлювала дітей нелегальних іммігрантів від батьків.
Цього листопада американський народ порівняє ці досягнення і скаже: наглядачка за кордонами Гарріс, ти зробила жахливу роботу, ти ганьба для нашої країни, ти звільнена, геть звідси, ти звільнена, забирайся.
Тема імміграції є актуальною на цих президентських виборах. Опитування Ради Чикаго виявило, що 50% респондентів вважають, що велика кількість іммігрантів є загрозою для США. Хоча трохи більше половини американців підтримують будівництво стіни та використання американських військ на кордоні США з Мексикою, більшість виступають проти масової депортації іммігрантів без документів. Оскільки Конгрес не зміг прийняти імміграційну реформу, країна в цих питаннях покладається на виконавчі укази та розпорядження, незалежно від того, хто є президентом.
У політичному середовищі, в якому ми перебуваємо, це важка ситуація, тому що виконавчі укази завжди будуть об'єктами судових позовів, а наш Конгрес не бажає діяти.
Гарріс обіцяє підтримати законодавство про безпеку кордонів. Вона вказує на роль Трампа у тому, що погоджений двопартійною робочою групою сенаторів законопроєкт про посилення безпеки кордону не був прийнятий Конгресом.
Він провалив двопартійну угоду, тому що думав, що це допоможе йому виграти вибори, що свідчить про те, що Дональд Трамп не дбає про безпеку кордонів. Він дбає тільки про себе. Отже, я вам обіцяю, як президентка, я поверну законопроєкт про безпеку кордону, який убив Дональд Трамп, і я підпишу його.
Республіканські союзники Трампа закликали його зосередитись на сферах, де, на їхню думку, він має перевагу над Гарріс, особливо щодо імміграції. Він продовжує закликати до депортації нелегальних іммігрантів і критикує адміністрацію Байдена Гарріс за те, що він називає політикою відкритих кордонів.
Завдяки вашому голосу інфляція зупиниться, нелегальних іноземців повернуть назад. Вони прибувають, і ми повинні їх зупинити. Ви бачили, як вона зараз каже: «О, у нас був дуже хороший кордон, о, чудово, у них був найгірший кордон в історії світу».
В червні цього року прикордонний патруль США затримав близько 130 тисяч іммігрантів, що є стрибком у порівнянні зі 104 тисячами того ж місяця 2019 року за президентства Трампа у рік пандемії. Разом з тим, минулого року у цьому ж місяці їх кількість перевищувала 300 тисяч. Алін Барос, Наталія Леонова, Голос Америки.
Питання міграції загострилися від початку місяця і у Сполученому Королівстві. Там відбулася хвиля антимігрантських заворушень і погромів, які відбулися через вбивство трьох дівчат у танцювальному клубі поблизу Ліверпуля. В мережі X поширилися фальшиві повідомлення з натяками, що нападник буцімто був біженцем і мав ім'я схоже на мусульманське. Згодом поліція цю інформацію спростувала. І поки одні покладають провину на звичайний расизм та фейкові новини, інші кажуть, що йдеться про глибші соціальні та економічні фактори. Із деталями ознайомить Тетяна Ворожко.
7 днів насильства, яке сколихнуло Британію, пограбовані магазини, підпалені громадські будівлі, антимусульманські напади на мечеті та бізнеси, що належать небілим людям, підпали готелей, у яких, ймовірно, проживали шукачі притулку.
Ми хочемо, щоб було покладено кінець нелегальному перебуванню людей на човнах із безпечних країн.
Приводом до насильства став трагічний напад з ножем на дитячий танцювальний клас у місті Саутпорт поблизу Ліверпуля, в результаті чого загинули три дівчинки 6, 7 та 9 років. Вебсайт під назвою Channel Free Now розмістив фейкову інформацію про те, що вбивцею дітей був шукач притулку мусульманського походження, який прибув до країни у невеликому човні. Фейкова новина швидко поширилась в соціальних мережах. За кілька годин насильство спалахнуло в Саутпорті та поширилося на інші міста.
The initial violence
Насильство почалося через брехню. Певною мірою, я вважаю, досить справедливо звинувачувати в цьому соціальні мережі.
by falsehood. I think that's fair enough to blame social media.
Багато спостерігачів кажуть, що причиною насильства є глибші соціальні розбіжності.
These are tensions that you see in a lot of countries right now.
Це напруга, яку ви бачите зараз у багатьох країнах. Я б включила у цей перелік і США певною мірою, де виникають почуття націоналізму, відчуття, що люди залишаються позаду.
I would include the US to some extent in that too, where you have emerging feelings of nationalism.
Критики звинуватили у розпалюванні насильства деяких правих політиків, особливо Найджела Фараджа, лідера антиімміграційної партії «Реформ». Фарадж ці закиди рішуче відкидає. На своєму YouTube-каналі Фарадж раніше повідомляв про готелі, в яких проживають шукачі притулку. Відтоді по всій Британії пронеслась хвиля набагато більших демонстрацій проти ультраправих. Заворушення вщухли. Понад 1000 людей було заарештовано і сотні засуджено за злочини, пов'язані з заворушеннями. Десятки були звинувачені в правопорушеннях, пов'язаних з публікаціями в соціальних мережах. Власника мережі X Ілона Маска піддали критиці за те, що дозволив такі публікації і сам розміщав інформацію про ультраправі протести, стверджуючи, громадянська війна неминуча.
Я згоден, що ми повинні ширше дивитися на соціальні мережі після цього безпорядку.
Уряд попередив, що насильство може спалахнути знову.
There is no doubt that the UK has over the last 10, 15 years had very low economic growth and hasn't done much for many people who are struggling economically.
Велика Британія протягом останніх 10-15 років мала дуже низькі темпи економічного зростання і не зробила багато для багатьох людей, які переживають економічні труднощі. Це не виправдовує жодним чином будь-яке насильство, але я вважаю, що це абсолютно доречно замислитись, враховуючи те, що сталося.
So whilst that doesn't in any way, shape or form, I think it's absolutely appropriate to think, given what's happened, are there circumstances that make people feel so desperate that they are more prone?
Чи існують обставини, які змушують людей почуватися наскільки відчайдушними, що вони більш схильні до насильства, ніж інші?
Насильство лише поглибило травму для сімей загиблих внаслідок атаки в Саутпорті дітей. У вбивстві дівчат був звинувачений 17-річний Аксель Муганва Рудакубана, який народився в Британії. Тетяна Ворожко, Генрі Річвелл, Голос Америки.
І на завершення історія про бучанських відьом та валькірій. Саме так себе називають жінки, що долучилися до роботи мобільних вогневих груп у складі Бучанського добровольчого формування. Перші жіночі мобільні вогневі групи запрацювали в Київській області у квітні 2024-го. З того часу їх склад розширився і вже налічує понад півсотні жінок. Ці групи чергують цілодобово і знищують шахеди із кулеметів «Максим» – зброю, що використовувалася під час Першої світової. На бойовий виїзд із бучанськими відьмами їздили Анна Костюченко та Павел Суходольський.
Вогонь по виявленню цілі!
Мобільна вогнева група «Бучанські відьми» відпрацьовує удари по цілі. Їхнє головне завдання – збивати російські дрони типу «Шахед» на підльотах до Києва. Ця вогнева група у Бучанському добровільному формуванні територіальної громади сформована виключно з жінок. Саме ДФТГ було сформовано у квітні 22-го. А у квітні цього року перша жіноча мобільна група здійснила свій прем'єрний бойовий виїзд. Згодом сформувало ще кілька жіночих мобільних команд. 37-річна Юлія з липня цього року очолює мобільну групу «Бучанські валькірії». Вона не хоче називати своє прізвище і просить звертатись за позивним «Дзига».
Взагалі ми навчаємось так, щоб ми могли бути взаємозамінні, але командир відповідає за всіх, відповідає за те, наскільки швидко ми зберемось, виїдемо, щоб все було на місцях, щоб кулемети були вчасно встановлені, щоб вони були готові до бою.
Дзига – юристка за освітою. Після закінчення академії МВД 8 років прослужила в тоді ще міліції. Наразі поєднує службу у вогневій групі з роботою в салоні краси. Вдома на неї чекає 10-річна донечка.
Вона спочатку дуже переживала, щоб на війну я не пішла, а зараз вже звикла до того, що я на місці.
На бойові завдання підрозділ виїжджає на пікапах, озброєний автоматами та спареною кулеметною туреллю з двох кулеметів «Максим». Сам кулемет важить близько 20 кілограмів. Аби запобігти швидкому нагріву ствола, під час стрільби у систему наливають воду. Кулемет може безперервно випустити в дрони 2000 куль перед тим, як вода закипить, пояснюють кулеметниці. Ця зброя була розроблена британським зброярем американського походження Гайремом Стівенсом Максимом. Кулемет «Максим» називають родоначальником автоматизованої зброї. Ці кулемети активно використовувались у Першій та Другій світових війнах. Попри те, що цій зброї вже понад 100 років, проти шахедів вона ефективна, каже начальник Бучанського ДФТГ Андрій Верлатий.
Йому немає аналога по ефективності, тільки, мабуть, Браунінг. Велика кучність, Пострілів, і головне, ця зброя не перегрівається. Тобто фактично лента за лентою, лента за лентою, головне швидко перезаряджати. У нас кулеметниця, помічник кулеметника. Вони до автоматизму вспівають замінити, за секунди міняють ленти.
Найчастіше атаки шахедами Росія здійснює вночі. Близько другої ночі лунає тривога, та бучанські валькірії рушають на бойовий виїзд. Колеги-чоловіки допомагають жінкам завантажити приладдя.
Планшети і прицел.
Дзига дає команду рушати.
Ми плануємо вижити.
Протягом бойового виїзду командирка Дзига буде спостерігати за рухом шахедів на спеціальному планшеті. Інший член групи, 52-річна Ксенія на позивний «Пума», буде виявляти шахеди за допомогою прожекторів та по звуку. Чоловік та син Ксенії пішли захищати Україну з перших днів великого вторгнення, каже вона. Сама Ксенія – професійна кухарка. В червні цього року вона побачила оголошення про набір до ДФТГ і вирішила приєднатись.
Як українка я хочу захищати нашу країну, нашу землю, наших дітей. Я не хочу, щоб ці орки заходили на нашу землю, щоб вони знущалися з нашого народу. Так як вони хочуть нас знищити, ми стараємося цього не дати їм.
На рахунку групи, якою командує Юлія, 3 збитих шахеди за липень. Але цієї ночі нагоди зробити постріл не було. Російські безпілотники не підлетіли до місця їх дислокації, а були ліквідовані іншими ППО області.
Цієї ночі близько 40 шахедів атакували територію України, але до нас, на щастя, не долетіли.
Жінки у Бучанському ДФТГ проходять регулярні навчання, їх тренують ветерани російсько-української війни. Жінки освоюють мінерну справу, тактичну медицину та обов'язково тренуються стріляти. 34-річна Лідія з позивним «Булочка» чергує наступної ночі. Вона мати 4 дітей. З чоловіком військовим розлучилась. Донедавна працювала продавчинею в магазині, але після вступу до ДФТГ у червні цього року звільнилась і у вільний час вдосконалює навички стрільби.
Я в свій час професійно займалася кінним спортом. От, і я почула, що йде набір у групу у кінний патруль. От. Тобто Спочатку це було рішення піти в кінний патруль. От, ну, тоді перекваліфікувалась. Мої обов'язки прикривати тил, дивитися, щоб ніхто не прийшов і впритул ззаду мою групу не розстріляли.
За даними Повітряних сил України, станом на кінець червня з початку 2024 року російська армія запустила 2277 дронів типу «Шахед» по території України. Українська протиповітряна оборона збила 1953 з них. Понад 80% – це робота мобільних вогневих груп. Такі вогневі групи на пікапах можуть також збивати і балістичні ракети малої дальності північнокорейського виробництва. Бучанські відьми стверджують, що вже збивали такі ракети. Анна Костюченко, Павел Суходольський для «Голосу Америки» з Київської області.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.
Друзі, на цьому будемо прощатися. Читайте блискавичні новини та аналітичні матеріали на сайті Голосу Америки українською. Дивіться прямі трансляції, повні версії інтерв'ю та історії на нашому YouTube-каналі. І, звісно, підписуйтесь на наші соцмережі, щоб завжди бути обізнаними в актуальних і правдивих новинах. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі, спокійного ранку. До зустрічі.